Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо запис мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Олександр Грубий, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Олександр, привіт!
Привіт всім!
Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Я працюю фронтенд-розробником компанії Webport Technology.
Яким було твоє життя до ай ті, чим ти займався?
Я працював в логістичній сфері, зовсім не зв'язано з ай ті.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрав саме нас?
Я побачив рекламу марафону і після проходження цього марафону зрозумів, що саме з вами хочу продовжити навчання. Тому що в мене була практика з іншими компаніями, також я починав навчання, але якби у вас виявився набагато кращий підхід, тому сумнівів щодо продовження навчання з вами в мене взагалі не було.
А що найбільше тобі сподобалося в марафоні, так, що тебе зачепило і що було таким вирішальним фактором піти на курс?
Сам підхід до кожного студента був просто дуже класний. Допомагали, розказували, одразу все починалось дуже дружньо, і атмосфера просто була суперова. Тому
Клас, клас, дякую. Давай розглянемо етап твого працевлаштування. Зокрема, скільки резюме ти розіслав, скільки співбесід пройшов?
співбесід нас насправді було мало, резюме відсилав досить багато. Почав розсилати резюме ще на етапі проходження навчання. Я просто е, зрозумів, що я хочу бути фронтенд-розробником і більше поглиблювався іменно в фронтенд. Так, я ноду вчив, я закінчив повністю з вами курс, але зрозумів, що от поки що фронтенд, якби це моє, і мені здається, навіть на етапі React я почав відсилати резюме.
Ну, зазвичай, насправді, так і починається, так, з React, там у вас починаються кар'єрні консультації і це все діло, тому що найкраще, хто стартує швидше, так, в пошуки, той, в принципі, швидше зна- знаходить добре. Скажи, будь ласка, з яких етапів у тебе складалися співбесіди, які питання задавали, що найбільше тобі запам'яталося з цих співбесід?
У мене були десь два-три етапи. Перший етап – це знайомство. Тут також може включатись одразу і англійська. Другий етап – це технічний. <clears throat> Ну і буває тестове завдання, що дають. Або навпаки, спочатку тестове, а потім вже знайомство і, і технічне. Гарні компанії, так скажу, в основному вони спочатку знайомляться з людиною.
От, і звертають увагу на soft skill и. І це мені дуже подобається, тому що компанії різні, і потрібно зрозуміти, в якій саме компанії ти хочеш працювати і з якими умовами.
Добре. Давай розглянемо також питання англійської в сфері ІТ. Який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який рівень у тебе зараз і наскільки це було важливо під час твого працевлаштування?
Особисто під час мого працевлаштування в цю компанію це не було так важливо. Але коли я проходив в компанії інші співбесіди, це було важливо. Потрібно розуміти, що чим краще у вас англійський, тим більше шансів, що саме вас виберуть. Навіть на етапі співбесід в мене був англійський кращий, чим зараз розмовний. Я кожного місяця проходив курси якісь по англійськи, бо я розумів, що мені потрібно. Зараз ми спілкуємося з замовниками, але не так часто. В основному це переписка, либо читати доки. Тому зараз у мене, чесно, англійський, напевно, трошки гірший розмовний, ніж був на етапі співбесід.
Які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі проходження співбесід? Можливо, маєш свої рекомендації, як готуватися до цих співбесід?
Перше, саме основне, не боятися співбесід. Чим більше ви пройдете співбесід, тим будете ви впевненіші, і кожна співбесіда, навіть якщо вона не приведе до позитивного результату, вона дасть вам дуже багато. Як soft skill а, так і hard skill а. По soft skill ам ви зрозумієте, як себе вести, на що звернути увагу. По hard skill ам ви зрозумієте також, де ви відстаєте в чомусь. Я знаю навіть людей, які, працюючи, час від часу проходять співбесіди для того, щоб зрозуміти, що зараз в тренді, да, на що він забув чи що він не знає. Тобто це дуже класний experience такий.
Олександр, на твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Ну, зараз стресостійкість, це точно. <laughs> Звичайно, відповідальність, гнучкість. Ви маєте завжди бути готовим до різних моментів, але яка б не була ситуація, завжди маєте виконувати свою роботу. На мою думку, не можна сказати, що якийсь е, skill твій неважливий. Я особисто також закінчив курси по soft skill ам, тому що розумів, що це дуже, дуже, дуже важливо.
Так, особливо зараз, якщо там двоє сильних кандидатів є, оберуть того, там кого краще софт-скіли, хто вміє працювати в команді. Чи допомогли тобі матеріали курсу під час працевлаштування і чи використовував ти їх уже навіть після працевлаштування під час твоєї роботи?
Так, звичайно. Ми з вами закінчували курс React, а я працевлаштувався на Vue. Ваша компанія дала як подарунок наш, нашій групі е, курс ще Vue. Я пам'ятаю, як мені дали тестове завдання, і я почав переглядати одразу Vue. Так що так.
А з якими труднощами ти стикався під час навчання і як ти їх вирішував?
Інколи було важко зрозуміти матеріал.
Це все залежить від студента. Були студенти, які після лекції одразу писали код. Це було чудово. Мені же приходилось два-три рази передивлятись лекцію, щоб зрозуміти. Але навіть якщо я не зрозумів одразу, з часом це все приходить. Тому це важко усвідомити. От я не розумію, як це працює. Але цього не треба боятись. З часом ви все зрозумієте. І більше труднощів не було. Основні наші кордони і наші труднощі, да, це в нашій голові. Працюйте і вчіться, і все буде добре.
Це дуже хороша позиція. Як каже наш скрам-майстер, рамки тільки в нашій голові, ми можемо все, на що наважимося, так?
Якщо ви вирішили вже в ІТ, будь ласка, йдіть до кінця. Я коли вирішив, я знав, що в мене іншого варіанту немає. Ну, просто немає. Я не розглядав інші варіанти по роботі, хоч, хоча були пропозиції. Я просто рік посвятив в навчання, і це дало результат.
Які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Перше, ставте цілі. Ціль має бути не масштабна, навіть якщо у вас є масштабна ціль, розбивайте її на підцілі. Маленькі кроки, які ви можете досягнути в короткостроковій, ну, якби в короткостроковому часі. Я для себе ставив цілі в перший рік, коли я почав навчатись з вами, це пройти всі лекції, закінчити всі домашні завдання. Це була основна ціль, якби я розумів, що без, без цього я далі не піду. Коли закінчувалось навчання, я поставив іншу ціль за три місяці знайти роботу. Тому ставте цілі. Мені дуже допомагав таймінг, тобто я навіть розписував свій день погодинно, коли я вчусь, коли я відпочиваю, коли я знов вчусь, коли я пишу якийсь код, коли я роблю домашнє завдання. Це всім відомо, цей факт, що це дуже якби оптимізує процес і допомагає, але особисто я цим не користувався. І коли я почав користуватися цим, це дуже допомагає во всьому і дає свій результат.
Клас! Олександр, дякую за інтерв'ю. А тобі бажаю подальшої реалізації твоїх цілей, твоїх бажань і е, успіху!
Дякую вам. Вам я дуже вдячний, ви змінили моє життя. Ви змінюєте нашу країну, наше суспільство. Я тому приклад. Дуже вдячний.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!